Вони купаються в тій брудній річці.
Ну, так, пішли ближче.
Боже, а ми не взяли хлібчика. Ну, ми будемо знати, що вони тут є. Одна година двісті гривень.
Ще одна година двісті гривень.
Басейн десять метрів з масажною системою.
Я хіба акуратно по камінчиках підійти до них.
Нащо нам це?
Погладкою.
Сон на вуликах? Я Лізу просила влягтися на вуликах, до речі. І що ти мені сказала? Вона кричала, що вона боїться. Що бджоли просочаться і на неї нападуть. І висмокчуть з неї мізки чи що.
Та там не тільки були бджоли, там ще дохлі були комарі. Дохлі камінь.
Ну, комашки були, вони там так не прибирають. Та, як ви то хочете.
І дайте Настя рукавичку.
Коли ми намагаємося знайти рукавичку. А тебе тут нема?
Я не розумію наша.
<laughs> Тільки рукавичка, добре. Це тут здаються кімнати?
На скільки днів?
Назавжди.
Завтра пішли купляти. Настя, куди ти так женеш?
Так. Коли ми вийшли на Манхеттен, і тут нарешті більш цивілізовано. Є. Ми закричали від радості, що знайшли рукавичку. В центрі Східниці.
А не пішли куди того шляху назад.
Готель.
Гарний майданчик.
О, класний майданчик. Що ти дивишся?
Дивлюся, що в басейні багато людей, коли тебе пішли бачили.
Дивіться.
Лізочка, в басейні багато людей. Всі ловлять момент, коли нікого немає, йдуть в басейн. А ми на майданчик. Круто.
Качелька для карапузиків. Точно для карапузиків.
Мені здається, там на горі вона регулюється, довжина. Таке враження. А може ні.
О! Кому підніматися теж можна.
Напевно, в шльопках не дуже зручно. Що там хтось сповз? Фух. Клас.
Скондинався.
Супер. Тут дивишся.
Ну, вони досить нормальні ціни, я б не сказала, що супер дорого.
М.
Ти що, дати їй піцу?
Хочеш піцу?
Та, а що тут ще є знати?
Не піца по такій же ціні, як і в нас?
Я б навіть сказала, що дешевше, ніж в центрі Львова. Ну, я не знаю, як то буде по розміру, але п'ятсот п'ятдесят грам, я думаю, що ми тут великому.
Угу.
Ну, добре, може я хочу банан, полуницю. Все.
Що, що саме? Смузі. См... То тобі до піци смузі буде не смачно.
А що як що буде?
Немає якогось лимонаду? Просто лимонад, лимонад манго маракуя, лимонад полуниця лічі, лимонад цитрусово-бузиновий і мохіто.
О, я хочу мохіто. Мохіто бандито.
Добре, візьмемо один лимонад і один мохіто безалкогольний і піцу пепероні, так?
Знімай коктейля на мене.
Кажеш, що?
Не рекомендую їсти цей зелений перець, якщо ти, ти будеш у А-готелі і будеш їсти пепероні. Він дуже гострий, я чуть не вмерла від такої гостроти.
В рецепт піци входить дуже гострий перець.
Так.
А в іншому смачна, якщо без перця?
Ну і без помідорів.
А, і щоб помідорів не було, так?
Так, це тоді вже пепероні.
Лізочка, ти хоч наїлася?
Дуже.
Смачно було, так? Настя теж наїлась? Супер. Всі наїлися.
Наїлися, напилися.
Наїлися, напилися. Лізі дуже сподобалось мохіто.
Так.
Ідеально.
Бо Настя вже махає головою, що не пішла.
Боже.
Пішли.
Вже якийсь. А, це той готель три сини і донька. Світиться так. А яке свіже повітря тут?
А скільки там павутини? Там що, вроді би павук сидить?
Давай подивимося.
Мені страшно підходити.
А яка краса.
Ось це, мабуть, знімає величезного павука.
Ліза, то в кожному ліхтарику таке.
Там кожен павук сидить?
Та? Ну вони чекають, а мухи на світло летять, чи комарики, чи інші комарики.
Ще.
Їм же треба щось їсти.
Подивись, що тут, що вони там сидять. Мені треба підходити. Я, я реально бачу там павутину.
Бачите, класно, можна постояти, подивитися на весь ліс.
Мені здається, що це і на батуті там вже є павутина.
Що за таке от?
Ти дивилася, ти там стрікала. Кейс. Дай.
Ну то візьми все поки.
Як стріхати? Вгадай, на що я зараз дивлюсь.
На що?
Вгадай.
На шоколад?
На млинці, майже вгадала.
Так, хтось відпочиває, і тут хтось кричить. Ку-ку.
Там другий.
Натисни, щоб двері закрити.
Юху!
Floor three. The door is open.
Це отак виглядає Лізине ліжко.
Так. Це неймовірна атмосфера. І Настя.
Ось тут камінчик світиться.
Добре, то теж. А що станеться, якщо ти годину сидіти?
Ти оздоровлюєшся.
Надихаєшся гарно.
Як тобі атмосфера тут?
Ну, прикольна атмосфера, але сидіти без діла, то то таке.
Ти сидиш з ділом. Ти надихаєшся сольовим повітрям.
А на що то сольове повітря?
Щоб бути здоровим, ми будемо потім цілий-цілий рік здорові. Настя хоче полизати? Коли я підкинула ідею Лізі. Ліза, я жартую, якщо що.
Що я що?
Так виглядає.
Та, і там була гірочка, щоб спускатися.
Так ніби попав в якусь печеру.
М. Тут гарно, але скучно.
Можеш співати якусь пісню.
Давай, іди сюди.